Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні смачні та ситні курячі сердечка в сметанному соусі. Спершу нам потрібно підготувати куряче серце, для цього обрізаємо жир та видаляємо кров'яні згустки. Далі серце потрібно замочити в холодній воді на хвилин 20 та декілька разів промити під проточною водою. Цибулю очистити і нарізати дрібним кубиком. Смажимо цибулю на олії декілька хвилин. До цибулі додаємо натерту на дрібній терці моркву. Смажимо овочі до м'якості. До овочів додаємо серце, я його розрізала навпіл. Перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо на середньому вогні хвилин 25. Додаємо спеції за смаком. Я додаю чорний мелений перець, червону мелену паприку, а також солимо за смаком. Перемішуємо. Окремо змішуємо сметану будь-якої жирності, зовсім трохи води та 1 столову ложку борошна. Перемішуємо до однорідності. Постійно помішуючи, виливаємо цю суміш до сердечок. Тушкуємо ще приблизно 2-3 хвилини та вимикаємо вогонь. Також в кінці можна додати видавлений через прес часник. Сердечка в сметані готові, можна подавати до будь-якого гарніру, чи то до рису, чи то до макарону, до картоплі, до будь-чого. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.